Якщо алергія, препарат Цетрин допоможе звільнити дихання та позбавитись свербіння в очах і сльозотечі. Цетрин прицільно блокує рецептори гістаміну та зазвичай починає захищати від алергії вже через 20 хвилин. Цетрин діє в центрі алергії.
Я вітаю вас у спільному марафоні слот ICTV та СТБ про головне на 14 годину, наступні 15 хвилин. Про звільнення села Благодатне, що поблизу Бахмута, заявили в Збройних силах України. В соцмережах оприлюднили відео, на якому видно, як захисники встановлюють державний стяг з вікна розбитої адмінбудівлі. Відео із заявою про звільнення Благодатного опублікувала 68-ма окрема єгерська бригада імені Олекси Довбуша. Захисники повідомляють, що спільно із підрозділами Сил оборони України в ході операції їм вдалося взяти в полон російських військових. І отримана від них інформація, зауважили оборонці, допоможе у звільненні українських земель.
Слава Україні! Героям слава!
Загинули п'ятеро людей, 35 осіб вважаються зниклими безвісти, з них семеро дітей. Такі останні цифри повідомив міністр МВС Ігор Клименко. Це наслідки підриву росіянами Каховської ГЕС і подальшого затоплення прилеглих територій. За даними керівника обласної військової адміністрації, на правобережжі Херсонщини у воді залишаються 32 населені пункти. Підтоплено понад 3700 осель. Свої домівки були змушені залишити вже 2720 мирних жителів. Ще 14 населених пунктів потерпають від російського екоциду на лівобережжі, що нині під окупацією.
На лівобережжі такої позитивної динаміки не маємо. Зменшилась швидкість спаду води, евакуація провалена. Окупанти відбирають у людей човни і самі обпливають затоплені будинки, забираючи майно, що вціліло. Російська тактика терору і грабунку вчергове проявилася.
Тим часом Каховське водосховище продовжує зникати. За даними Укргідроенерго, за добу рівень у ньому води знизився ще на понад метр, а від моменту підриву греблі окупантами більш як на 7 метрів. На Херсонщині заборонили купатися у водоймах, ловити, споживати і продавати рибу. Під забороною також водопій тварин і забір води в акваторії Дніпра та прилеглих водойм у місцях підтоплення. За даними Міністерства охорони здоров'я, після російського теракту на Каховський ГЕС проби води з поверхневих водойм показали, що концентрація шкідливих речовин в десятки разів перевищує допустиму норму. У той час, як вода в централізованій мережі повністю відповідає санітарним нормам. Наразі випадків інфекційних хвороб, які могли би бути пов'язані з наслідками підтоплення, немає. Як ситуація розвиватиметься далі, залежить від свідомості місцевих жителів, зазначив міністр охорони здоров'я.
У мене величезне прохання до всіх. На даний конкретний момент часу ми забороняємо використовувати поверхневі водойми для купання. Ми закликаємо всіх не використовувати рибу, яка сьогодні чи плаває, чи відбувається мор риби для використання як харчового продукту. В будь-якому вигляді варення, жарення, соління – це заборонено. Бо сам по собі спалах не відбудеться, якщо хтось не порушить вимог санітарних норм і правил або не призведе до таких випадків, коли купиться там чи бичок, чи якась інша риба.
Через забруднення водойм у підтоплених районах існує ризик спалаху таких інфекційних хвороб, як дизентерія, черевний тиф, сальмонелоз, холера, підвищений і ризик зараження лептоспірозом. Це смертельне захворювання, яке можна підхопити через порізи та подряпини на шкірі. Ганебна байдужість до екоциду та людської трагедії, спричиненої російським терактом на Каховський ГЕС, спостерігається на деяких рівнях у світі. Президент Зеленський наголосив на цьому під час свого вечірнього відеозвернення і зазначив, міжнародні організації, які мають захищати життя в глобальному масштабі, за тиждень не сформували і не відправили рятувальну місію на окуповану територію.
Деякі світові суб'єкти не наважуються вийти навіть із чіткими та сильними заявами, які б засуджували цей черговий російський злочин війни. Терористи просто підживлюються цією слабкістю світу, цією байдужістю, вона їх заохочує. І це ми маємо подолати. І подолаємо. Тиснемо і спонукаємо, щоб все ж міжнародні організації, міжнародна підтримка була на тій частині Херсонщини, де зараз окупанти.
Росія не пускає представників ООН на окуповану територію, щоб ті могли допомогти людям, які потерпають від повеней. Про це у своєму твіттер написав постійний представник України при ООН Сергій Кислиця. За словами українського дипломата, він разом з колегами закликав Росію надати такий доступ. Втім, заступник генсека ООН з гуманітарних питань Мартін Гріфітс так і не отримав позитивної відповіді від російського посла, хоча і зустрічався з ним. Водночас представники ООН уже відвідали звільнену частину Херсонщини. У тамтешній ОВА заявили, що питна вода, продукти, матеріали для ремонту житла і медикаменти прямують до постраждалих. Тим часом Гріфітс повідомив, що через підрив Каховської ГЕС майже 700 тисяч людей не мають належного доступу до питної води як на окупованих, так і на підконтрольних Україні територіях. Екоцид на Херсонщині, спричинений підривом росіянами Каховської ГЕС, дав поштовх для боротьби за довкілля вище за течією у прифронтовому Запоріжжі. Рівень Дніпра там суттєво знизився, вода відійшла від звичних берегових позначок на кількадесят метрів, оголивши тонни непотребу, який роками встилав дно річки. Напередодні активісти через соцмережі згуртували десятки небайдужих, які рушили прибирати сміття на мілині центрального міського пляжу. Що вдалося волонтерам, далі в нашому сюжеті.
Ранок вихідного дня у Запоріжжі кількадесят добровольців згуртувались на центральному пляжі заради великого прибирання багаторічного сміття.
Бесконечно уже четвертый, пятый мешок, да?
Після підриву росіянами Каховської ГЕС рівень Дніпра на Запоріжжі вже упав на 3,5 метри, а на кількадесят вода відійшла від звичних берегових позначок. Ось так, приміром, ця ділянка пляжу виглядала кілька років тому. До причалу швартувались катери. Нині тут мілина. Волонтер Дмитро каже, рівень води знижувався навіть під час їхньої толоки. І сміття на дні ще, хоч греблю гати.
Зараз вода відійшла, і ми бачимо, що ви бачите, оголилось ще більше бруду, який лежить на дні Дніпра. Якщо не залучити владу, яка може використати якийсь ресурс підприємств, прибрати дуже ретельно буде неможливо.
Босоніж по коліна у багнюці, не чекаючи сторонньої допомоги, старанно вивужує з мулу голіруч старі пляшки та пакети волонтер Сергій.
Хтось накидав, комусь треба прибрати.
Відпочивальники, спостерігаючи за відчайдухом, дають йому будівельні рукавички.
Ребят, давайте я могу еще пару пар дать. Не, є, перчатки є, спасибо, є.
Одна з ініціаторок прибирання, пані Ольга, каже, розмістила заклик у соцмережах. Із чималого відтинку обмілілого пляжу небайдужі за кілька годин прибрали кількасот кілограмів непотребу.
Найчастіше це пляшки, скло. Найбільше скла вивезли звідси, будматеріали, тому що ця лінія була застроєна, забудована раніше такими нічними міні-клубами. І, звісно, все це скидувалося в воду.
Волонтери певні, аби такого клопоту було менше, потрібно змінювати екологічну свідомість суспільства. Хай навіть на це підуть роки.
Мені здається, що якщо дітей правильно виховувати, але ж батьків теж треба було виховувати свого часу. Не знаю, тільки час, мабуть, і власний приклад.
Доброчинці кажуть, навіть якщо не дочекаються допомоги від комунальників, самі влаштовуватимуть екоакції, допоки є така нагода.
Можливо, ще зберемось, тому що жити в бруді – це не та культура, яку хотілося б нести далі в покоління.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.
Ще 30 будинків і 4 лікарні пошкоджені вогнем російської армії на Донеччині за минулу добу. Загалом понад 40 об'єктів. За даними поліції, завчора окупанти обстріляли регіон 22 рази. Красногорівку російські військові накрили з градів. Поранено двох цивільних чоловіків. Поліцейським парамедикам вдалося евакуювати їх до лікарні. Торецьк загарбники продовжують рівняти з землею авіабомбами. Одну бомбу окупанти вчора скинули і на місто Залізне. Лиман російська армія вчора накрила 4 рази ураганами і градами. Там теж поранено двох цивільних. А по Дружківці ворог випустив реактивні снаряди «Смерч». Загалом російські війська обстріляли вчора 15 населених пунктів Донеччини. За даними обласної військової адміністрації, поранені 8 мирних жителів. Крім того, поліція повідомляє, що минулої доби обстріл забрав життя літньої жінки у Кураховому.
Ну а в Одесі оголошено день жалоби в пам'ять про загиблих у ніч з 9 на 10 червня внаслідок російської атаки. Уламки ворожого безпілотника забрали життя трьох людей – жінки і подружньої пари. Всі вони були внутрішньо переміщеними особами з Херсонщини і Бахмута. До Одеси переїхали, рятуючись від війни. Загалом внаслідок останньої російської атаки на місто постраждали 26 людей. Частково пошкоджено майже 300 квартир, у яких нині мешканці затуляють розбиті вікна. Багатьом з них склом посікло обличчя. Серед постраждалих троє дітей. 13-річну дівчинку довелося госпіталізувати.
Мала струс головного мозку і також невеличку рану правої щоки. Теж виконана хірургічна допомога, рана вшита. Дитина госпіталізована була до відділення нейрохірургії.
Окрім житлових будинків, під час російської атаки дронами суттєвих руйнувань зазнали ще й школа і дитсадок. Міська рада готова забезпечити людей соціальним житлом. Наразі мерія збирає дані людей і обіцяє надати грошову допомогу.
Щоб люди самі за свій рахунок зробили там, де потрібно вікна, там, де потрібно двері. В залежності від того, яка квартира, яка ступінь руйнування, то буде надана матеріальна допомога через міський бюджет.
У ніч з 9 на 10 червня ворог атакував Одещину не лише безпілотниками. Росіяни вчергове спрямували крилаті ракети і в курортну Сергіївку. Їхні уламки зруйнували 7 будинків, ще 15 пошкодили. Постраждали шестеро людей. Герої нашої наступної розповіді прагнуть знову ходити. Подружжя дніпрян, травмовані внаслідок російської атаки на міську АЗС торік 25 жовтня, продовжує проходити реабілітацію. Пара зазнала тяжких травм хребта, коли перебувала в машині. Саме в той момент стався ракетний удар, в епіцентрі якого і опинились молоді люди. Тоді загинули працівник автомийки і вагітна пасажирка іншого авто, а четверо людей зазнали каліцтва. Серед них Анастасія та Олексій. Вони відтоді у візках.
Ми живемо на четвертому поверсі і щодня ми спускаємося через ліфт, а потім уже ступеньками.
Для подружжя дніпрян Анастасії та Олексія такий звичайний раніше вихід з квартири понад 7 місяців тому перетворився на справжній квест.
Ліфт зазвичай або не доїжджає, або переїжджає. Якщо він переїжджає, то при виїзді крісло колісне активного типу особливо, воно просто перекидається назад. Я вже випадала.
Тепер, аби спуститися донизу, без сторонньої підтримки не обійтися, допомагає подруга Вікторія.
Мы обычно на этом моменте просто ловим кого-нибудь из прохожих, чтобы нас подстраховали.
Не надо страховать, я сам все сделаю. Ты просто сзади держи и
Хорошо.
Життя молодих людей поділилося на до та після торік 25 жовтня. О 9 вечора дорогою додому вони заїхали на заправку. Тоді якраз почалася тривога, а за 10 хвилин сталося непоправне.
Я подумал, что машина взорвалась, потому что когда ключ повернул, хлопок, и все.
І стається вибух в цей момент. Я відключилася.
Перші кадри наслідків того, що сталося, зафільмували люди, котрі проїжджали повз. Палала АЗС і Таврія на виїзді із заправки. У ній загинула вагітна жінка і тяжких травм зазнав чоловік. Автівка ж Насті та Олексія була подалі біля автомийки.
Я прийшла до тями від крику «Настя, Настя, ти жива? Що з тобою? Я не відчуваю ніг».
Ну, я сразу же к ногам, они как желейные. И я сразу же понял, что что-то не так. Я сразу же руку под кожанку, рука вся в крови. Но я сразу же понял, что в спину прилетело, и все.
Того вечора росіяни атакували Дніпро ракетою, уламки якої вдарили по заправці. Осколки посікли автівку та влучили у спини Насті та Олексія. Тоді вони на силу відчинили двері і вибралися з машини.
Автомийка поруч горіла і почало все зриватися. Я бачила хлопця, який з автомийки горів. Він просто палав. Я побачила, і в мене був шок, а Льоша сказав: не дивись туди, дивись на мене.
Подружжя доправили до реанімації. У лікарнях вони перенесли кілька операцій та пробули 2 місяці. Саме тоді до постраждалих прийшло розуміння – ноги не рухаються.
От груди там до каких-то там до половины ноги ты чувствуешь все, как будто оно замершее. Как это пересидел ногу, вот такого плана.
Там прийшло сприйняття болі і почалася депресія. Почалися сльози, почалася істерика.
Та вдома на батьків чекав 9-річний син. Вони кажуть, будь-що вирішили стати на ноги. Спершу місяць провели у реабілітаційному центрі Дніпра і відтоді тричі на тиждень займаються з тренером. А у найближчих планах поїздка до табору активної реабілітації, що на Тернопільщині.
Тебе в каждой реабилитации дают какие-то азы, а ты уже сам решаешь. Ты или же что-то делаешь с этим и развиваешь как-то это, чтобы тебе же будет легче в жизни. Или же ты просто, ну, как лежишь, деградируешь и ждешь, что у тебя что-то произойдет.
І забій спинного мозку – це таке ураження, яке невідомо, підеш ти або ні. Я заради себе встану.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Наш наступний випуск буквально за 15 хвилин, а інформаційну канву марафону зараз підсилює.